Міська рада, спеціалісти радять їм знайти собі ділянку і потім заявити про неї і в об'ємі десяти соток подавати заяву для того, щоб її затвердити і отримати як учасникам АТО. Я розумію, знаю складність цієї проблеми. Знаю, що кількість мобілізованих в Кіровограді дуже висока в цілому по Україні, тому що приблизно вісімдесят відсотків людей мобілізованих мають вже статус і будуть мати статус учасників АТО. На сьогоднішній день територія міста Кіровограда, я думаю, що вже не в змозі забезпечити всіх законним правом мати земельні ділянки. На минулому тижні Верховна Рада проголосувала один із законопроєктів, яким дозволила розширити межі місту Сміло, вибачте, Суми. Я прошу вас, звертаюся до вас, як до місцевої влади, як до міської ради, з проханням ініціювати роботу по розширенню меж міста. З своєї сторони обіцяю, як народний депутат України, прикласти всі зусилля для того, щоб цей законопроект вийшов до зали і був проголосований. Я думаю, що Кіровоград один з тих міст на Україні, які вже давно потрібно було прийняти таке рішення. Доводиться дуже багато їздити по Україні. Я вам скажу так, що, мабуть, з небагатьох міст, яке дійсно має цю проблему. Інші міста, з ким не, не доводиться, не доводилось розмовляти з мерами, і з головами обласних адміністрацій, такої проблеми не мають. Тому я дуже прошу вас ініціювати цю роботу і починати, тому що я розумію, що юридичному управлінню треба попрацювати і е, спеціалістам, е, земельникам з цього. Я думаю, що це не одного місяця, але все-таки за якийсь час нам треба цю проблему вирішити.